Стоп.
Я, я ж серед це і затупився там.
О, давайте мене пихайте. О, є, є, є. Правда, то, що я ви...
І що? І що там?
Йоп твою мать.
Нажать є що?
Тут, походу, не ігрова частина.
Ага.
<laughs> Куди ми його запхнули?
Ігор, давай випнись сам назад.
Блін.
Я бачу світло, але я туди не пройду.
О, світло! Світло!
Мені здається, там Сережу.
Я в текстуру, в текстуру провалився кудись!
Як? Де?
О! Попить, ти бачив?
О, відбив.
Я, я випав звідси! <laughs>
Йоп твою... О.
Ігор випад!
Вивалюй.
А!
Добрий день.
Як висрали, як... Я ба... Подожди!
Я більше туди не піду.
Я бачив! Стоп, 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 стоп!
Що?
Я бачив, тіктокер сюди ставив зіпку якось, і тіпи всі, які вверх летіли, вони, коротше, падали, розбивались.
Ага.
Серега дивиться, як Raining Man. І це був Raining Man. <laughs>
То, е, камера?
А можна мені це на крафт потрібно на цей?
Зверху, зверху, зверху файт, файтиться, файтиться зверху.
Блядь, шредер, шредер!
На мені тип, звер... ось, переді мною.
Та у нас шредер, чувак.
Залазь быстрее, шредер позаду, вилазь, вилазь, шредер позаду! Да вилазь, шредер, кажу! Один мінус, один мінус.
Ай, блін, там другий хтось. Блін, ззаду, ззаду, Сереж. Не бачу, не бачу. Не, ну.
Ще один мінус, мінус два дав.
Хорош.
Де той?
Де ти бігемот наш?
Ай, мені позаду, мене, я мінус
Блін, ну Глеб.
А ви наверху?
два дав. Там, там один залишив.
Ви наверху чи внизу?
Да, та наверху все, один залишився з трьох.
І ось один. Ось. О.
Блять, мене шредер зараз уб'є.
Блін, все хорошо.
Глеб, один тип ледве живий.
Один, Глеб, він взагалі один, він, він...
Та мене нокнув цей шредер, блядь. Я їб, ви залізли
А, та й...
А, ну все.
туди наверх. А, от сюди, я не бачив.
А, блін.
Стаміни нема, давайте хтось інший ставайте.
Давайте я.
Потім один раз просто допихуєш і все.
Я зайшов. Угу, подождите, я пойму, що я буду лутать?
Тобто ти...
Ага, понял.
А відкрий, пожалуйста, <laughs> значить. Я, кажу, спочатку пойму, що я лутаю. Жаба просто.
О, фіолетове щось.
О, фіолетове щось. Виходим.
Що ти за мною повторяєш?
А я теж знайшов. Називається Вульфпак. Я вже тяжелый. Опа. Серега, у нас отут.
Стой, не відкривай. Давай. Тикай.
Ти не таки.
Тикай, тикай кнопку.
Не бачу нікого.
Сидить усе, дав, дав, дав один, один хід.
Кряк!
Да, да, давай, ти з пулеметом.
Не бачу.
Втекли!
Тікають отут, отут.
Висунься, ну.
Ой-ой-ой, дам, за стовбом, за стовбом.
Я його... Блін, ззаду, ззаду, ззаду!
Я його ззаду.
Позаду?
Блядь, патронів, патронів нема.
Де позаду? Де позаду, де позаду?
Ось тут прям. От.
Ось він.
Nice.
Ну.
Слухай, а того ми теж нокнули за колону, ні?
За колоною один нокнутий.
А, стоп, там...
Воно, стоїть, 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 гранату кинув.
Це пішов, мабуть.
Він мене ж є.
Ну.
Knock, knock, knock.
І ще за... Дав, розбив щит, розбив.
Ой, мене нок, мене нок, мене нок.
Чого ж в двійці, в двійці йдемо?
У мене вольт, вольт. Я нормально.
Я, я пожалуй.
Knock.
І ще залазив, і ще залазив.
Піднявся ще хтось, піднімається. Ось о, заліз, заліз, ось о. Два, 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 два.
Сука.
Knock.
Ще од...
Knock.
Патрони закінчились, Гоша, в мене патронів нема.
Нормально!
Розфігачили їх, найс.
Да!
Заповзай його.
Помогите.
Пішов в очко, куда?
Подожди, ти поки не в пріоритеті, треба...
Це ж дим, сподіваюсь? Це не дим.
Мене поднять надо.
Почекай, хілку треба підіймай хоч якусь.
Ладно, Глеб, иди сюда. Блин, конечно, ты вообще не в тему.
Please. Revive me, please.
Та revive you. Ззаду тіп! Повзи сюди!
Повзу, ось о, відмічаю його, отут.
Отам.
За столбом. І ще один отут.
Отам. І ще один біжить, оно. Кряк. Забігли два туди.
Тут хілки, якщо що, в мене є.
Вони щось говорять.
Wait, repeat, please.
Ще один перебіг.
I can barely hear you because there is shredder. You, you saying that you're friendly or what? Hello, boys. Okay, so you're not...
Перезарядка, блядь. Та єбать.
Гош, ти один.
Здох. Він...
Вони внизу, Серега, да?
Бачу другого, бачу другого.
Да, внизу.
Кряк.
Я не знаю, тільки... Пробуй його тут напрягти, а я спробую обійти згори.
І ще зліва, отам.
Угу. По-моєму, я йому не піхав. Крякнув е, двох, е, Сереж. Не знаю, відхилились чи ні.
Давай ближе, Игорь, давай, давай сюди
А де вони, ви їх бачите?
О!
подойдем. Да, он стреляет вот тут с входа. Вот тут на входе.
Бляха, Глеб, прикривай. А, нормально.
Давай я піду вперед, Ігор.
Ні-ні-ні. Вон... А з ким він валя...
Я одного розбив.
А, так.
Підходьте, пуште, пуште, тепер пуште.
Глеб, давай. Отут один за дверима. Мітка.
А справа?
Я розбив його.
Глеб, іди, іди.
Ось у мене тут.
Одинок, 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 я відійшов. Допомога. Шредер, ні! Мене шредер вбив.
Бляха.
Я одного поклав.
Ігор, Ігор, хелпа, хелпа, хелпа.
Біжу, біжу з тобою. А де тип? Де тип?
Отут, отут. Шредер єбаний.
Отут, тип, отут на цих дверях сидить один, і один отут. Отут один раз, і отут два.
Та Ігор, блядь, ну на що ти біжиш, куди я біжу? Ну йоп.
В смислі? Типа забирай.
Ну, блядь, ти ж ти ж підпираєш.
Забрав.
Ось воно. Бляха-муха. Пацани, дим є, дим є?
Ні.
Та Глеб, не трать патрони.
Ага, чувак отам, от там чувак. Він зараз підіймати свого буде там. Блін, я
Ні, я ми
Ні,
випустив.
добили.
нема кого піднімати.
Я по сходах, я не можу, я по сходах не можу піднятися.
Глеб, давай, іди.
Є хілки якісь?
Я дискету знайшов. А, щас.
Да.
Серий нормас.
Блін, клас, в мене тип.
Та зараз я шукаю, у мене відкриває. Е, біжи, допомагай. Тут не... Блін. А, тряпки є, можна скрафтити найки.
Нок.
А пішли, пішли, допоможемо. Я зараз відволікаю. Я... Давай, біжи, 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 поки відволікаю.
Це шредер, це шредер.
Блін, шредер, йоп, де кнопка?
Зараз підіймаю.
Мені здається, треба звалювати.
Да, ще прийшов, два типа, три!
Аптечку треба бінт.
Твою мать.
Блядь, бінтов нема. Серега, нема бінтов.
Бляха, я нок. Ну йоп твою мать.
Блін.
У мене Х П на одну тичку.
Виходь, виходь, Сереж, хай їх вб- вб'є. Бляха, хрін тобі гамно.
О, двері не даю закритися, двері не даю закритися. О, його вбиваю!
Да-да-да!
Ні, ні.
Сосать.
Я наверх іду.
Ну, як ти виходиш, коли там бастіон, ти тупа тварина, господі.
Зараз дай піднятись.
Нема броні, чуєш, Серий?
Та почекай.
І броня є, все є. І бастіон є.
А в мене один бінтик.
Ну там лут, он я валяюсь, там якась фіолетова пушка є, правда, бастіон?
Та, ну. Це все.
А, тип!
Тіпи, тіпи!
А!
А!
А ви наверх пішли? Угу. Ой, а що такий чемодан пропустили?
Угу. А я його не помітив. Хтось
Ну ми
<laughs>
цінне є.
піднімемо.
Ян! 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 Якщо я вийду. А, я не вийду! <laughs> Ні!
А що ти знайшов?
Креслення на наковальні.
Я розбив одного.
Nice. А він там один був, по-моєму. А, ні, опа, гранат. Які вонючки.
Отут.
Біжить, біжить, біжить. Промазав! Knock.
Ну, я відходжу.
Щас, щас, щас.
Зайшов, зайшов, сюди.
Не зайшов, не зайшов. Ой, боляче йому хорошо.
А це з лодіками, чуваки.
Да. Де він стоїть, стоїть, закидує, закидує. Крак.
Не спішіть, не спішіть. Ми на горі.
Бачу, бачу, бачу. Nice.
Нок, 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 один, один на ногах залишився.
Щас, щас, щас.
Де, де, де він?
Отут, отут був. А, він вниз зістрибнув взагалі. Фу.
Блін, а в нього броні нема, прикинь.
Давайте вийдемо.
Та що ти взяв?
Петіну. Феро. Та я що, ні, можемо валяшитись. Просто, просто. А, ні, на це Anvil Blueprint я знайшов. А, а вийшли три типа!
Запишу.
Ого, я! Ого. Я нок.
Я knock.
Погодьте, погодьте. Є
Там один,
Один горить.
інфа, де?
Ось. О.
там два, там два.
Ось, о, стоїть, стоїть, стоїть. Це бомжи, бомжи. Хилиться, хилиться, хилиться. І один на драбині, три. На... А, і вони всі живі. Ось один.
Nice. Ну, ось, ось.
Що мене...
Ще біжить, біжить, Серега, ось.
Лів, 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 пінг.
А, ну, мене
А!
Глеб.
на...
А ти... А, ти повзаєш.
А ви ноги дуже
Я нокнув, я ж
Понял.
просто.
перший за- відлетів.
Скільки вона? дев'ятсот гривень. Мені страшно. Глеб, іди перший.
Ще по херу, блін.
Ви зламують двері, наче полетів.
Да-да-да, зламали, зламали, зламали. Зайшов. По-моєму, кряк.
Де вони?
Розбитий, по, по гамну розбитий.
Я не знаю, чи я на вході. Звідки, Сереж?
Ну все той самий.
А чиї дими?
Мої, мої, я вам простір створю.
По мені, по мені працює. Ще інший підсос. Десь з цього боку. Оно, оно, стоїть, стоїть, стоїть. За дверима, за дверима.
Мене ж є. Два, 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 Сереж.
Зайшов, зайшов. За стовбом.
Позаду?
Е, за колоною, за колоною.
Я розбив.
Блін. Щас.
Зліва біжуть за димом, значить, ні?
За димом?
Я не знаю. Давайте, може, відійдемо трошки назад, бо...
Зайшов, зайшов, зайшов. Зайшов.
Відійди трошки назад, щоб вони...
Іди сюди, іди сюди. А, ні, да-да-да, тут, тут, тут. Знизу.
Ого. Я нок.
Я нокнув їм одного.
Хилюсь.
І я нокнувся. А один зліва за драбиною.
Діма. По вам інфу дають.
Коцнув, коцнув. А нема що кинуть?
Ні.
У мене позаду тип. Отут в диму.
Да-да-да.
Розбитий. Я відходжу, відходжу, я full розбитий.
Зайшов, зайшов, не бачу його. Но. Хелпа, хелпа.
Нок, найс.
Та, блядь, ззаду зайшли на.
Ззаду два зайшли.
Да пиздец.
Ззаду, бляха.
О, я нок.
Ось вони.
Да, ну це жесть.
Ой, так.
Сука, там якісь, якісь класні штуки були.
Ой, мене... Мене феро.
Катлер, боже. О, я помінявся, у мене катлер, якщо хочеш.
Давай, давай, с удовольствием. На.
А в мене в кетл.
Так.
Не, патрон... О.
А, а можна, а можна... <laughs> А ти хороший. А можна ще пульт? Спасибо.
А ось все патрони.
Де?
Да все, все я.
Ой, тут шредер, походу, їде.
Ух ти, ёлы-палы, ти!
А, ні, не шредер.
Типи, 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 типи у меня!
Піднімай.
Отут. Оно стоять.
А, тебе дивляться?
Нет.
Дав.
Блін.
Дав тичку.
Я, я теж там нормально піхнув.
Розбитий.
Ну я пушити не зможу, бо я з цей, з гвинтівкою. Блять, вогняний!
О!
Ні, чуваки позаду, позаду чуваки прийшли.
Бляха. Ми Гліб відкис. Сереж, ти живий?
Ні, в мене пачка знизу прийшла.
А. А, ця штука жива!
I want to pray.
А! Бляха. Ладно, виходить. Дякую, що додивилися до цього моменту. Підтримайте, будь ласка, лайком. Обов'язково підписуйтесь на канал. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Андрію Трояну, Власюку Миколі, Медфайсу та Крігеру. Друзі, всім величезне дякую. До зустрічі.